Мої друзі, я вас щиро вітаю. Як завжди, радий нашій новій зустрічі. Скандали, які пов'язані з політичною корупцією, з економічною корупцією, кожного дня нас переслідують. Демонстрація запису розмови між зрадником Сівковичем, колишнім регіоналом, з людиною, яка контролює Ес Бе У, мільйонний раз доводить нам всім, що в політичному керівництві на дев'яносто сім відсотків займають посади зрадники України і звичайні лобісти олігархічних кланів. До речі, у мене буквально вчора була розмова з підприємцем, не простим підприємцем, а людиною, яка будує житлові комплекси. Так він мені повідав про те, що кожну ділянку землі в Києві потрібно вирішувати за Арахамією і Єрмаком. Нагадаю, це ті люди, які не так давно на початку вторгнення бігали по Стамбулу і волали про те, що нам потрібно домовлятися з Путіним за рахунок наших територій. В своєму блозі на Цензорнет і в Фейсбуці я останніми днями опублікував декілька дописів, яких прописав, що нам потрібно робити вже сьогодні. А нам точно потрібно вже відмовлятися від порожнього критиканства влади, а проробляти конкретний план дій. Нам потрібно взагалі вже сформулювати, що ж ми з вами бажаємо, яку країну ми бачимо. Як тільки це ми сформулюємо, ми одразу зрозуміємо, що нам робити вже сьогодні, завтра і післязавтра. Отже, мова в даному ефірі піде про політичну люстрацію. Якщо сказати простими словами, то я пропоную всіх старих політиків, мається на увазі не за віком старих, а всіх тих, хто був в парламенті за всі часи, позбавити права балотуватися в законодавчі органи будь-яких рівнів. Після того, як я про це написав, мені почали задавати питання, а як же так? Ну там же є і люди порядні, от дивіться, хтось воює сьогодні на фронті, а він вчора був ще депутатом Верховної Ради. То як же їх позбавляти? Шановні, всіх позбавляти. У них у всіх була можливість нас зробити щасливими. У, у них у всіх була можливість запустити нашу економіку, забезпечити нас робочими місцями. Але ж всі вони, всі ці тридцять років працювали лише на Росію, знешкоджуючи нашу обороноздатність і економіку, розповідаючи нам про те, що хтось їм заважає.
Але ж їм ніхто не заважав будувати свої маєтки в заповідних зонах, отримувати мільйонні відкати від підрядів і лобіювати Ахметових, Коломойських і інших паразитів, які нас довели до війни. І треба бути просто хворою людиною, щоб після нашої перемоги на фронті довірити оцим покидькам знову керувати нашою державою. Якщо серед них і є ті, хто може назвати себе порядною людиною, то їх, я не впевнений, що можна перерахувати на пальцях двох рук. Але ж якщо вони і є, то я от їм зараз кажу, шановні, це ваша жертва. Підтримайте цю ідею, і я впевнений, що ви, як порядні люди, знайдете собі місце в іншому секторі діяльності. Роботи вистачить для всіх. Отже, якщо ми не приймемо для себе таке рішення, якщо ми з вами не зробимо те, що роблять бджоли кожної осені, а вони просто беруть і викидують з свого вулику трутнів, майбутнього не у нас, не у наших дітей, не у нашої країни не буде. Зрозумійте це. Чому я саме звертаюсь до позапарламентських партій? Не тому, що я вірю, що вони всі святі, вони всі за правду і вони саме ті, хто можуть змінити наше життя. Я користуюсь цілком прагматичним розрахунком. По-перше, серед більш ніж трьохсот зареєстрованих партій в Мін'юсті, я впевнений, що знайдуться дві-три політичних сили, маленьких, у яких є амбіції зайти в парламент і зробити вже нарешті щось корисне для України. І те, що я зараз пропоную, це є вікно можливостей для цих партій. Але ж вони повинні сьогодні, оці дві, три, може п'ять позапарламентських партій, солідарно заявити про свої політичні вимоги безпосередньо до гаранта наших прав і свобод президента Зеленського. І от перша вимога – це політична, безкомпромісна люстрація. Всіх старих політиків геть з пляжу. Наступна вимога – це внесення змін до Виборчого кодексу. Мається на увазі зміну виборчої системи на пропорціональну з відкритими списками. Підкреслюю, відкритими. Більше нам не потрібні коти в мішках. Я хочу дивитися в очі кандидата і зрозуміти, хто переді мною стоїть, що він несе, яка в нього історія життя, моральна це людина, чи є покидьок, який йде до влади, щоб просто пожерти. Відкриті списки – це принципова наша вимога.
Безумовно, зміни до виборчого кодексу не спрацюють, якщо ми з вами не змінимо процедуру призначення членів Ц В К. І тут потрібні зміни до закону про Ц В К. Ніяких призначень від президента. Тільки територіальні громади обирають членів місцевих комісій, які потім обирають зі своїх представників членів Ц В К. Президент лише затверджує цей вибір народу. Все, крапка. Не треба зараз нам думати про якісь ідеї, не треба нам зараз загружати свою голову тим, яким чином нам позбавитись олігархів, яка партія щось нам несе. Ні, шановні, нам потрібно зараз зробити всім разом єдине – створити належні умови для попадання у парламент здорових сил, тих, хто вміє, може і знає. Після того, як ми з вами змусимо Зеленського прийняти ці зміни, погодитись з політичною люстрацією, а ми з вами це зможемо зробити, оскільки одразу ж на наступний день після перемоги, якщо він нас не почує, ми вийдемо на вулиці. Але ж, підкреслюю, тараном в цьому процесі повинні бути політичні сили. Без них, без їх політичних вимог, без нашої підтримки цих партій режим не похитнеться. Тому що режим лякається лише одного – системної політичної боротьби. Вони не лякаються Ільченка, вони не лякаються вас чи якісь громадські об'єднання або профспілки. Це взагалі на них не призводить враження. Вони трусяться тільки, якщо бачать, що з ними виходять конкурентно спроможні політичні сили і на системному рівні їх знищують. При нашій з вами підтримці. І це тільки перший крок. Одразу ми з вами нічого не змінимо. Але ж цей крок, про який зараз я вам сказав, він дуже важливий і небезпечний. Тому що, повторюю, як тільки суспільство разом зі здоровими політичними силами озвучить свої політичні вимоги, режим стане непередбачуваним. Але ж ми з вами цього не боїмось, бо ми з вами пройшли два майдани, ми знаємо, що з ними робити і як себе поводити в таких обставинах. Просто хочу, щоб ви розуміли, без першого кроку не буде другого кроку.
Повного перезавантаження держави. Хто це розуміє, той вже на барикадах. І я впевнений, що на моєму каналі більшість тих, хто це розуміє. Отже, підтримуйте мене, розповсюджуйте це відео, вступайте зі мною в дискусію, задавайте питання, коментуйте, звісно ж, ставте свої вподобайки. І хто не підписався, обов'язково це зробіть зразу, не відкладаючи на потім. На цьому я закінчую, друзі. Будьте обережними, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.